Червона, золота чи фарбована? Поки світові ціни на рибні продукти стрімко падають, в Україні втричі переплачують за імпортну червону рибу, переважно за неякісну. Ми дізналися, якими заморськими делікатесами будуть ласувати українці цієї весни.
Червона риба завжди була одним із делікатесів на столі. Однак із нинішніми цінниками такої рибки мимоволі виникає бажання переглянути святкове меню.
Я рыбу люблю с детства, в общем, любую.
Люблю, обожаю рыбку.
Виробництво червоної риби в останні роки є рекордним. Це сприяє падінню цін на продукт у світі. Проте, якщо в сусідній Росії на оптових базах за кілограм лососевих беруть 80 російських рублів, а це близько 20 гривень, то українці вже на полицях супермаркетів отримають продукцію щонайменше втричі дорожчу. Аналітики кажуть, навіть враховуючи усі витрати на транспортування, ціна червоної риби не більше 50 гривень. Решта – націнка перекупників.
Є ще логістична складова, рибу не так легко довести, потрібні спеціальні умови зберігання, спеціальні умови щодо транспортування, це все кошти. І, відповідно, є певні там експортні, імпортні мита, в залежності від того, з якої країни постачається ця продукція.
Окрім цього, українці часто переплачують за неякісний продукт. Звичайний рибний магазин – найяскравіший продукт на прилавку сьомга. Таку рибу приємно поставити на стіл, проте вона не проста, а ймовірніше, вирощена на стимуляторах росту, аміаку та барвниках. Щоб перевірити це, ми купили кілька шматків червоної риби і провели експеримент. До кожної приклали білі папірці і визначили, яка риба неякісна. Філе Санта-Бремор виявилося липким, а на папірці видно блідорожеві сліди. Філе Вічі майже не залишило слідів на експериментальному аркуші, тож це перемога. Це спосіб замаскувати неякісну сировину, неправильну технологію обробки чи просто щоб додати товарного вигляду. Виявити це просто: у натуральної риби є білі прожилки. Експерти кажуть, уся імпортна продукція перевіряється ще на кордоні.
Обов'язково робляться органолептичне дослідження і паразитологічна оцінка обов'язково, тобто на наявність, будемо казати, паразитів в рибі.
В Україні споживають 800 тисяч тонн риби на рік, з якої лише четверта частина власного виробництва. Щоб змінити ситуацію, зараз українські водойми поступово зариблюють різними видами риби – товстолоб, білий амур, щука і навіть осетрові. Це збільшить виробництво товарної риби та забезпечить населення недорогою вітчизняною продукцією.
Сьогодні нам потрібна товарна продукція, зважаючи на те, що ми розвиваємо мережу оптових ринків сільгосппродукції, відновлюємо заготівельну систему, тому я впевнений, що проблеми з реалізацією риби в країні не буде. Микола Присяжнюк, міністр аграрної політики і продовольства України.
Аби зберегти запущену рибу, в Україні ведеться боротьба з браконьєрством. Для цього уряд встановив такси та штрафи за вилов осетрових.
Держава контролює здійснення вилову користувачами в Україні органами рибоохорони на всій території України. Зокрема, вони контролюють вилов риби відповідно до квот виділених, то відповідно до ліцензійних умов, правил та режимів рибальства.
Цього року уряд планує збільшити свою підтримку рибної галузі, зокрема побудувати нові комплекси для розведення риби.